Зима наближається, і тепер час підготувати садовину до холодів та морозів. Тому далі ми із фермером Артемом Половці поговоримо про те, як правильно обрізати кущі смородини та підготувати їх до зимівлі. Артеме у нас на зв'язку. Пане Артеме, вітаємо вас у першому шоу, раді бачити.
Доброго дня. Дуже радий вас також бачити.
Добрий. Так, і ми хотіли по...
Давайте поговоримо ізначально, для чого потрібно обрізати чорну смородину на зиму або весною, наприклад, можна її також обрізати. Давайте розглянемо, якщо в нас кущі перворічні, тобто там є один пагін, його потрібно обрізати повністю, залишити три-чотири бруньки для того, щоб у нас кущ пускав нові гіллячки для кращого врожаю. Якщо в нас кущ має вже два роки, то в нього є однорічні пагони і двохрічні пагони. Двохрічні пагони ми підрізаємо три-п'ять почок зверху, однорічні пагони залишаємо в максимум кількості п'ять штучок. А якщо в нас ось на відео гарно сформований вже кущ, якому вже чотири роки, то чотирихрічні пагони всі вирізаються повністю, залишаються тільки однорічні, не більше п'яти пагонів, двохрічні, не більше п'яти пагонів і трьохрічні, не більше п'яти пагонів. І для кращого збільшення врожаю ми всі верхіш, верхушки підщипуємо десь на три-чотири бруньки, щоб, щоб краще кущ вітвився. Чим більше в нас буде молодих пагонів, наш врожай на чорній смородині формується завжди на однолітніх пагонах. Тобто світлі пагони однолітні, їх дуже гарно відрізнити від двохрічних і трьохрічних. Вони мають забарвлення дуже світло-коричневого такого кольору. От на них формується весь повний врожай наших кущів смородини. І чим більше буде в них цих, нас цих пагонів, тим більше буде кущ нам плодоносити.
А щодо...
Тобто обов'язково... Так, слухаю.
Так, так. А щодо того землю, от її потрібно щось з нею робити, якось підгортати її до куща? Чуєте нас?
Алло.
Артеме, чуєте, бачите нас?
Щось погано чуємо. Ми вас бачимо, а чуємо от погано. Ми зараз спробуємо зв'язатися ще раз з паном Артемом. Насправді дуже цікаво. Я, знаєш, завжди з захопленням спостерігаю за людьми, які так охайно, так, так ніжно ставляться до рослин і вміють з ними, за ними доглядати. Це дійсно так, от, знаєш, якось щемливе таке відчуття.
Особливо, коли Артем у нас на зв'язку. Артеме, чуєте, бачите нас?
Так, о, та, дуже да, гарно чую.
Давайте, давайте повернемося до теми, чи потрібно якось готувати землю?
Дякую.
До,
Дивіться, в осень взагалі було б дуже добре ваші кущі смородини підживити. В осінь потрібно давати більшої концентрації калійні добрива, тобто можна дати нітрат калію, сульфат калію або ен пе ка, там десять, десять, сорок з великим вмістом калію. Він е, дасть кущу набрати максимальну кількість сахарів, що допоможе перезимувати краще, а також е, краще нав'яже ваші плодоносні бруньки на наступний рік, тим самим збільшить вашу врожайність і калібр вашої ягоди.
Угу.
Також можна дати трішки фосфорних добрив, можна дати монофосфат калія, дуже гарно себе він зарекомендує на ваших кущах смородини, гранулки, просто підсипати під кущик і замульчувати можна соломою або сухим листям з дерев. І тим самим на весну у вас будуть гарні готові кущі, які будуть вас тішити гарним врожаєм.
Ну, бачите, як виходить, так що дійсно до літа, до е, вже врожаю треба готуватися з осені. А щодо утеплення, так само треба якось е, зв'язувати кущ, якось його на зиму утеплити?
Так, так. Дивіться, в нас таких сильних морозів немає, але там, де є морози по Україні, по регіонах до мінус двадцяти п'яти-тридцяти доходять, то можна кущ зібрати і агроволокном п'ятдесят міліграм на мет-, сантиметр квадратний, саме максимальне агроволокно п'ятдесятої плотності, накрити повністю кущ і замотати знизу біля основання, там, де під земелькою. І все, він дуже гарно перезимує. От, наприклад, в Полтавському, Київському, в Харківському регіоні можна просто замульчувати соломою прикорневу зону і все, і залишати на зиму. І гарно він перезимує.
А взагалі, яку температуру він витримує максимальну?
Ну, мінімально, так?
Мінус тридцять п'ять кущ витримує.
Ага.
Але якщо гарна засніжена зима, десь хоч, хоча б п'ять-десять сантиметрів снігу, щоб коренева система не промерзала, бо коренева система смородини до тридцяти п'яти сантиметрів йде в землю. Тому саме велика небезпека – це перемерзання кореневої системи, що в подальшому може завадити розвитку ваших пагонів, тобто десь будуть відмирати якісь. Також, наприклад, обрізку потрібно проводити. Ми коли обрізаємо кущі, ми дивимося, де, можливо, сухенька гілочка, також її вирізаємо. Обов'язково там, де хвора або вражена шкідниками, вирізаємо, щоб не розвивались у нас далі патогени. І на зиму можна, ось в зиму восени, зараз провести обробку препаратом з великим вмістом міді, там Курзат П називається, або мідним купоросом, обеззаражити, так сказати, наші кущі, щоб не було в нас ніяких хвороб, ну, в зимовий період.
Так, так, пане Артеме, ну буквально, буквально у нас десять секунд наостанок. Скільки живуть взагалі кущі? От якщо правильно за ними доглядати, все добре.
Е, Кущ смородини може жити десять-п'ятнадцять років, якщо його постійно вирізати і правильно за ним доглядати, не залишати більше, ніж три річні пагони, щоб він мог сам себе оновлювати постійно.
Ого. Угу.
Е, Більш детально можете знайти в мене на YouTube-каналі «Шалена Батьківщина», я там розповідаю за різні культури.
Як домашній улюбленець майже. Дякуємо. Ми обов'язково дізнаємось більше е, про вас таким чином. І дякуємо за те, що ви доєдналися до першого шоу. Артем Половці, фермер, е, наш такий вже регулярний, так, наш експерт. Дійсно дуже-дуже е, цікава і корисна інформація.